Усім привіт! Ну що ж, я думаю, що ця Еріа овата вже заслуговує на своє окреме довгеньке відео, не тільки на коротунчики. І я вже теж можу дещо розказати про свій досвід з нею. І я вам скажу чесно, як на мене, з тими умовами, як у мене є, <laughs> і з тим, як я бачу полив, це неймовірно проста, класна орха, яку <laughs> можна би порекомендувати таким, як я. От, і я, чесно, в шоці, я дуже рада, що в неї не було якогось моменту адаптації. Тому що зараз покажу, оце попередня бульба з листям. І от всі попередні, вони всі приблизно в один розмір, плюс-мінус. І оце нова, гляньте, вона вища, і от ще листя, і вона ще не дорозгортала листя. Але вона по товщині така сама, а по висоті вона побільше. І, знаєте, мені здається, що вона ще наїсться трохи. Бо ось ця, наприклад, ще продовжує наїдатися. І вона теж, гляньте, яка височезна, величезна. І вона вища, ніж її попередниці. Так? І <clears throat> от вона нещодавно, бачите, аж вже репаються підсохші оці чешуйки покривні, і вона стає такою класною і дуже пишненькою, товстенькою мадам. От, тож, неймовірно. Дуже я дякую дівчатам з Орчклабу, які мені її запропонували. Я взагалі, чесно кажучи, навіть не думала про Ерії. <laughs> Тобто, ну, ці орхи навіть не були в полі моєї якоїсь уваги, зору. Десь там мені чомусь от так, знаєте, сталося. <laughs> Так сталося, воно опинилося у мене, і я дуже-дуже рада. Я закохалася у манеру росту, вона, ну, такі слонячі ніжки, зверху такі кущики, і чомусь, а мені щось, не знаю, нагадують, чи то баобаби, чи щось таке. І отут, до речі, теж новий ростик, і він теж вищий, ніж попередній. І хочу замітити, що в мене от попередня бульбочка <laughs> теж почала тріскати своє, бачите, сухе покривне чешуйство. От, то наче як вона теж потовстішала, якщо таке буває, але, ну от факт, вона почала тріскати. І в мене наросло оце 1, 2, 3. От, бачите, світло-зелений 4, і він теж, зараз поверну, він трошки викривлений, але теж високий ростик. І отут п'ятий. П'ятий він такий поменше.
ніж інші. От, але теж, ну, не сказати, що прям дуже маленький. Ну, не гірше, ніж ті, які були перед ним. От. Отакі вже величенькі, отакі класні, а нове листя таке класне, світле, лакове, з отакою рельєфною смужкою, дуже круте. Потім воно стає отаким темним, дуже цупким, але рельєф залишається. От, ну і єдине, знаєте, як завжди, що залишилося, це дочекатися квітів. От, подивимось, я дуже сподіваюся. Але якщо цього року ні, то, в принципі, <laughs> для мене нічого страшного, бо це вона в мене перший, навіть ще не рік, рік навіть не пройшов, а вже, в принципі, дуже непогані результати. І в неї таке дуже класне коріння, воно таке, по-перше, з ворсинками. По-друге, подивіться на цей колір бурячковий. От, і воно <laughs> і кудлате, і бурячкове, і навіть саме воно, бачите, теж не біленьке, а теж таке з відтінком. Дуже чудне, і туди закопується. Сидить вона в чистій корі. От, поливаю я її по просушці. Інколи вона встигає зараз постояти сухою, бо вона неймовірно багато п'є. Чесно, ця орха дуже багато п'є і дуже швидко. От. І поливаю, ну, її тут дуже багато, і вона дуже в активному рості, і 5 все-таки пагонів, тому її дуже активно поливаю і дуже часто. І це було десь 2 рази на тиждень, зараз 3 рази на тиждень. От. Отака росте краса. І я бачу, що, в принципі, ух ти, і тут, от гляньте, тріснули чешуйки, ця теж бульба потовстішала. Клас, ой, клас, клас, клас. Повертаючись, вона, в принципі, переносить у мене просушки добре. Ну, прям не сушу, як бачите, по стану у воблу. От, але і попити дуже любить, і досить швидко напувається в цьому горщику, і кора стає сухою. Я отут от крізь дирочки знизу пробую її на дотик, вона суха-суха. От, а на цьому сьогодні все. Отака в мене Ерія овата. Чекаю на квіти все-таки. <laughs> І на цьому сьогодні все. Слава Україні! Всім пока-пока!